Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І ми знаходимося в творчій студії мого авторства, де розглядаємо пристрої для роботи, відпочинку і розваг з найкращими показниками в світі по функціональності. Ви бачите, бордового кольору це функціональна модель. Вона розкриває весь потенціал м'яких меблів трансформер. Призначена вона для спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних та побутово-розважальних в якості меблів використання. Друга модель, яку ви бачите зараз на своєму екрані, складається з двох модулів – темно-синього та смарагдового. І за призначенням вона ергономічна, тобто така, яка супроводжує людину в будь-яких умовах, в будь-яких обставинах, в будь-яких приміщеннях протягом всього її життя. І от червону ви бачите матрацну модель, вона вже складається, на відміну від попередніх двох, не з чотирьох елементів, тому що функціональна і ергономічна складається з трьох модулів, кожен з яких по 4 елементи. Ця конструкція називається тетраміно. Завдяки використанню цієї конструкції в дизайні ми отримали кількість трансформацій в ході перетворення номер 1 в світі, що й зазначено на знамені або на стандарті. Ще одна модель матрацна червоного кольору, вона складається з 3D, тобто трьох елементів, ми її так зазначаємо в 3D. Що це дозволяє нам на практиці? Це дозволяє нам економити в проєктуванні приміщень, дозволяє економити на самих приміщеннях, тобто їх кількість значно зменшується. Акценти з площі, корисної площі зміщуються в бік функціональності та ергономіки. Безпека у нас на високому рівні за рахунок того, що ми відмовились від використання корпусів, каркасів, пружинних блоків в конструкції та важких металевих елементів трансформації, механізмів. Тобто. Тож, друзі, це проміжне відео, де зібрано всі, всі, всі корисні модулі. Далі ми трохи розвантажимо це приміщення і перейдемо далі.